Пам'ятайте, що для того, щоб а, вийшло продовження цієї серії по цій грі, потрібно набрати чотири лайки. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою gta три. Ви набрали чотири лайки, як я вас просив, тому я ось, собственно кажучи, викладаю вам четверту серію gta три. Тріади і горе.
Tony ain't here, but he left me with his sugary love letters for you.
О, це ти, Тоні немає, але він залишив тобі солодкого.
We're at war. The Triads have a fish factory as a front.
Ми на війні. Тріади мають рибну фабрику як прикриття.
Most of their business goes down at the fish market in Chinatown.
Більшість їхніх справ проходить на рибному ринку в китайському кварталі.
The laundry still owes us protection.
Пральня все ще винна нам гроші за захист.
They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment.
Вони заявили, що і тепер їх захищають тріади. Я думаю, що їх треба якось покарати.
Take those boys over and whack the Triad warlords.
Візьми цих хлопців і вбий воєначальників тріади.
Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers, too.
До біса, якщо матимеш можливість, то й солдатів їхніх повбивай. Зараз буде а, дупа, я так розумію, да? Така дуже-дуже велика дупа. Ну, поїхали! Мочити всіх, кого ми бачимо, як то кажуть. А, в цій грі немає карти взагалі. Ай, нас, по-моєму, хтось розстрілює. Цікаво, які сволоти це роблять? Я таки не, не вияснив, хто це робить. Так, одну вже бачу на карті. Зараз ми, їм, ми їх нашпигуємо.
Call all units, gang war in progress, Chinatown. Advise caution.
В чому справа? Я не в розшуку. Порозстрілюйте їх правильно. Вони мені всі нерви попсували. Мене взагалі-то ще... Боже. Помер. Ось так ось, а, сам того не знаючи, я взяв і помер. Уявляєте? Ану, віддай. На, собака! Ось і розібрались. Давайте ще пару солдатиків перемочу, чому би ні. Коротше, отак от машину їх давити, це саме круте, що взагалі придумало людство. Повсюду там постріли, ще якась фігня, ну а Ваньок їде на машині. Ванька чіпати не можна. Давайте пересядемо в більш кращий автомобіль, бо цей скоро взірветься, я відчуваю. Е! Та йолкін дрин, ну. А он машина є, побігла.
Все, поїхали. Знайдемо. Опа! Побачив доріженьку. Ого, куди ви забарилися аж, а? Так ви прямо тут, де? І вас багато, слухай. Як туди проїхати, мені цікаво. А, бачу стежку, бачу, бачу, бачу. Рибний фургон тріади, щоб пройти? А де я вам його знайду? Пробачте мене. Де я вам знайду рибний фургон тріади? О, все! Тікаємо, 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 тікаємо! Тікаємо, я вже двох замочив. Я краса, я красунчик. Я замочив двох. Залишився третій, останній, і все, я пройду місію. На нафіг! О! Найшов рибний фургон, тепер я можу спокійно їхати в третю локацію. І мочити там всіх. Ха-ха-ха-ха-ха. Оп, спокійно, не вистачало мені ще перевернутися твою дивізію. О, дякую. Нарі-нарі-нарі-на-най, нарі-нарі-на-най. Мінус. Мінус! Є! Місія виконана! Ура! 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 Це було дуже важко, щоб ви розуміли. Я вже дванадцять хвилин не, не міг це зроб... цю місію пройти, уявляєте? Зараз піду збережуся, тому що це була одна з найскладніших місій для мене в цій грі на даний момент. Сподіваюсь, що більше таких складних місій не буде, хоча я в цьому сумніваюся. Причому я е, проходив гта три для себе раніше, то я не пам'ятаю, щоб ця місія для мене була такою важкою. Можливо, я просто розучився вже грати. Може бути таке. Я думаю, що, скоріш за все, це так і є. Так.
Вогнена рибка.
Okay, I've had enough of this shit.
Гаразд, годі з мене цього лайна.
We're gonna finish the triads in Liberty once and for all.
Ми збираємося покінчити з тріадами в Ліберті.
Eight Ball's rigged a dust cart with a bomb.
Восьма зарядка обладнана сміттєвий фургон, а вона стоїть на таймері, тому якщо ти не встигнеш, то доказів не залишиться.
It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart.
Бери фургон.
Careful. Eight Ball says it's real sensitive.
Обережно, восьма зарядка каже, що вона дуже чутлива і найлегше зіткнення змусить цю штуку спрацювати.
The slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in.
Їхня рибна фабрика відкриє свої ворота перед сміттєвим фургоном.
Park up between the gas canisters and get the hell out of there.
Припаркуйся між каністрами і бензином і збирайся звідти.
I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here.
Я хочу подивитися на цей феєрверк.
Nothing low budget.
Коротше, взяти фургон, до них приїхати і все розхріначити нафіг. Все. Ну поїхали, будемо все хріначити, якщо нам кажуть, ідіть хріначте. А, в мафії є ще, по-моєму, така місія, де не доведи Боже, ти... Там машина напхана а, динамітом, і не доведи Боже, ти вріжешся. Це все, це буде жах. Ти не виживеш. Опа. Якраз заодно й перевіримо, наскільки а, <laughs> цей динаміт працює. Все. Пошкодження. А, тут рівень пошкоджень є. Там ви, можливо, за моєю камерою не бачите. Там є пошкодження і така полоска. Я так думаю, якщо вона заповниться, то це все. То це буде жахіття. Ой! Ну нічого страшного, все нормально. Начебто все добре.
Watch where you're going! You nearly...
Так. І ось наше місце минулої зустрічі в минулій місії. Так, відчиняйте. Все. І тепер потрібно припаркуватись між каністрою і ще там чимось. А, і сміттєвим баком. А, просто між каністрами. Я думав, що між сміттєвим баком теж. А, активуй автомобільну бомбу і забирайся звідти. Бомба закладена. Я так думаю, що тепер треба мені тікати.
Ух! Обалдіти можна! О! А мені треба тікати чи шмаляти в усіх? Я вас, в принципі, можу і розстріляти, мені то що? Що зайві гроші бувають чи що? Мені здається, що зайвих грошей не буває ніколи. Як тільки в когось з'являються гроші, вони обов'язково кудись витрачаються. Вони не бувають зайвими. І закінчилася місія з оцим... А... Я знов не пам'ятаю, як його звати. Я його прозвав, по-моєму, Толя. І закінчується, і закінчились місії з цим Толею. Я сподіваюся, що назавжди. Ну тепер пішли виконувати місії від цього, що на літеру С, по-моєму, Сальваторе його звати. Я, я теж не пам'ятаю, як його звати. Ну, ось такий я. Ось такий я. Я не пам'ятаю, як кого звати. Все, ось такий я поганий хлопчик. Я з дівочою пам'яттю. І так, зараз ви мене бачите при світлі кімнати, в зовсім іншому одязі. А, що я кудись їду, не Бог знає куди. Вся справа в тому, що я, я записую другу частину цього відео в зовсім інший день. Для вас це буде одна серія, для вас це буде одна секунда, це буде все монтаж, а для мене пройде цілих два дні, уявляєте? А, поставили мені а, нарешті е- новий жорсткий диск, мені його подарували. А, звісно, прийшлось змінити Windows. Звісно, прийшло все заново перестановлювати. Добре, що я додумався папку з документами скопіювати на флешку, і в мене тепер є можливість а, а, просто продовжити грати місії, не переігруючи. А от мафію прийшлось переграти трішечки. Так, продивимось катсцену. Я думаю, що я її вирізав.
Leave us alone for a minute.
Залиште нас самих на хвильку.
The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where.
Колумбійський картель виготовляє наркоту десь у Ліберті. Але ми не знаємо де, а вони, здається, знають про все, навіть до того, якщо ми щось робимо.
And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat.
Серед нас є кріт.
There's a guy named Curly Bob who works the bar at Luigi's.
Є один чувак, Кучерявим Бобом звати, працює барменом у Луїджі.
He's been throwing more money around than he's earning.
Він витрачав більше грошей, ніж заробляв.
He ain't pimping or pushing, so he must be talking.
Він не сутенер і не товкач наркоти, тому він заговорить.
He usually gets a taxi home after work, so follow him.
Зазвичай він добирається додому на таксі, тому слідкуй за ним.
And if he's ratting us out, kill him.
І якщо він нас дійсно кидає, вбий його. О, старий хриче. Ну добре, пішли. Схоже, туман почався, бо в кімнаті туман.
Ні, не почався туман, мені здалося. Ну все, поїхали. Ця машина начебто ціла, чи треба нову? Ну, я нову візьму. Просто для краси. Мені, до речі, дуже подобається ось ця машина, ось цей вид машин. Вартовий мафії називається. Ой, ну я прям не можу. Ну, яка погода в мене цілий день на подвір'ї, така погода в мене і в цій грі. Блін, та ви зговорились чи що? Я так не граю. Набридли ви мені <laughs> вже з цим дощем. Якщо чесно, а, у мене вже цілий тиждень то пасмурно, то йдуть дощі. Мені вже це набридло, якщо чесно. Хтось музло слухає. Чесно, дуже це набридло, тому я і недовольний. Так, ну все. Ну все, давай дивитись. А. Ось так. А, ага, ага. Ага, ага, ага. Бачу, бачу, бачу. Мені треба відійти, бо... Так, кучерявий виходить. Е! Е! Та ви... Лякометр. Е, а де він? А де він? Куди він поїхав? Ага, бачу, бачу, бачу. Обережненько. Буду їхати дуже-дуже повільно. Мене взяли в тачку відібрали. В мене взяли... Е, е, а, а, а. Спокійно, хай цей лякометр трішечки просунеться. Ага, бачу, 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 бачу. Та хто в мене постійно стріляє? Блін, задрали! Так я буду їхати за, за якоюсь машиною, щоб було краще. Ні. За якоюсь машиною їхати дуже... Це дуже-дуже-дуже повільно. Мені, звісно, треба повільно їхати, але не наскільки. Мені головне просто не втрачати його зі свого поля зору, та й все. А потім його пришльопнути в самий прекрасний момент. Не, ї... не їсть тут. Так, тихіше. Ага. Ага.
What the hell do you think you're doing?
Спокійно. Так, спокійно. А куди, куди це вони їдуть? В річку чи що? А, чи товкати наркоту?
Here comes our little friend, Mister Big Mouth himself.
А ось і йде наш маленький друг, пан Велика Морда.
Were you followed? You know what goes on here.
Хвоста не привів?
It's our little secret.
Ти ж знаєш, що те, що тут відбувається, наша маленька таємниця.
No, no, I, I wasn't followed.
Ні-ні, хвоста немає.
You got my stuff?
Взяла товар.
Here's your spank, scumbag.
Ось твоя наркота, наволоч, тепер говори.
Now talk.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts.
Гаразд, отже, люди Леона воюють на війні з обох фронтів.
They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up.
Воюють вони з тріадами, але ніхто не здається.
Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis.
Тим часом Джо і Леон не встиг посваритися із Форелі.
Every day they're losing men and influence in the city.
Щодня вони втрачають людей та вплив у місті. Сальваторе стає небезпечним і параноїдальним.
Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He suspects everybody and everything.
Він підозрює кожного у всьому.
And with loyalty like yours, what is he possibly got to worry about?
Зважаючи на твою вірність, йому є за що хвилюватися. Вбий кучерявого Боба. Ну що ж, зробимо. <laughs> Ось і розібрались. Ось ми і всьому і розібрались. Зачекай, може в нього є класна штука? Да, в нього є дробовик. Я підберу. І навіть грошенята є. Навіть є грошенята, це дуже і дуже круто. Так спокійно не хватало ще в річку вгодити. Так, ну поїхали далі до Сальваторе. А, я вбив того кучерявого. Який все ж таки... От уявіть, скільки зрадників біля тебе, а? Ось як можна створювати свій клан, там, свою команду, якщо ти е, можеш здогадуватися, що в прекрасний момент, в один момент тебе хтось може зрадити, причому зрадити по-чорному. Ви бачите, скільки цей паскудник наговорив, а? Та він, Макс, майже все, все розповів, а? А ті сказали, що тепер Сальваторе є за що хвилюватися. Я, якщо чесно, в шоці. Я такого не очікував. Ну, тепер більше не буду нікому розповідати. Хіба що на тому світі. Бомбування бази, дія перша.
Bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap.
Картель володіє, володіє бездонними фондами від товкання наркотичного лайна.
If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us.
Якщо ми відкрито нападемо на них, вони висадять увесь поверх.
They must be making spank on that big boat that Curly led you to.
Вони, мабуть, наркоту виготовляють на тому великому човні.
So we gotta use our heads, or rather one head, your head.
Тому ми повинні користуватися своїми головами або хоча б однією.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
Твоєю. Я прошу тебе знищити ту наркотичну лабораторію. Ти надаси мені послугу Сальваторові Леоне.
If you do this for me, you will be a paid man.
Якщо ти зробиш це для мене, ти станеш моєю правою рукою. Отримаєш все, що забажаєш.
Anything you want. Go and see Eight Ball. You'll need his expertise to blow up that boat.
Зустрінься із восьмою зарядкою, тобі знадобиться його допомога у підриванні того човна. Човна? Ми будемо підривати човен? Ху-ху-ху. Ну човни я ще ніколи не підривав, це буде цікаво. Так, цю машину я не буду брати. Все ж мене взяли тоді і машину зворували. Блін, я прям засмутився.
Причому воно так швидко умчало, що я навіть не зрозумів, що і сталося. Так, ну поїхали на восьму зарядку. А, там, де нас дещо приготували. А що значить зустрітися з восьмою зарядкою? Восьма зарядка — це гараж. Мені з гаражем зустрітись? Чи з ким? Знову літаки літають. Я вже не, не можу ніяк дочекатись моменту, коли а, нарешті відбудують е, міст, щоб ми могли на ту сторону їхати. Так, зустрінемося з восьмою зарядкою. Мені треба встати як людина вколо, чи... Ні, як людина. Зрозумів. Встаємо! Мобування бази діє два. Це як спектакль, да?
Yo, my man, Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks.
Ей, чуваче, щойно дзвонив Сальваторе, але робота типу цієї вимагає багато феєрверків.
I'll need a hundred thousand dollars to cover expenses.
Мені знадобиться сто тисяч доларів, щоб покрити витрати.
But you know, with me, you get a lot of bang for your buck.
Але ти знаєш, що зі мною ти знайдеш багато бабах на свою та саме.
Come back, brother, when you have the money.
Б- Він сказав повертатися мені. А, так в мене є сто тисяч. Гаразд, давай займемося цим.
Okay, let's do this then. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands.
Я можу налаштувати цю лялечку на вибух, але досі не можу ніфіга робити.
Here, this rifle should help you pop some heads.
Ось ця гвинтівка допоможе тобі знести декілька довбешок. А чому в нього голова більше, ніж руки? А це що? А, це вибухівка. Натисни і утримуй кнопку Delete або П К М, щоб цілитися зі снайперських гвинтівок. Де я спробую? А! Так, page up або є, щоб віддалити. Що? Коліщатко вниз. А ну спробуємо. О, а це вже те, що мені потрібно. Все, сідаємо. Я налаштував все, як мені потрібно. Ну, все, далі все тепер повинно піти по маслу. Якщо піде щось не по маслу, я нафіг розтріщ... розтрощу цю гру. Я з неї фаршмак зроблю. Якщо хто не знає, це а, національне... Я тільки не пам'ятаю, чи то єврейське, чи то одеське блюдо. Але це дуже смачно. Якщо хто не, ніколи не куштував, скуштуйте. Попросіть маму, щоб приготувала, ну і так далі. Ну, кого-небудь попро- попросіть або купіть, якщо воно десь продається, хоча я ніде не бачив, якщо чесно. Але я більше ніж впевнений, що в якомусь там кафе чи в ресторані таке подають. Так, лодочна станція, туди, куди мене відправив е, ось той, ось той е, ідіот, який всіх здавав. Він що, думав, що ніхто не дізнається, чи що? Так. Добре.
Get a good vantage point, and I'll head in when you fire the first shot.
Знайди хорошу точку обстрілу, коли ти зробиш перший постріл, на сцену вийду я. <gasps> Блін.
Блін. Блін. Точка пострілу. Ну добре, зараз щось знайдемо. Я, що, я щось таке бачив, коли я переїжджав машиною того кудрявого, я бачив якусь драбину. Да, ось вона. Можливо, це вона є? Ну, можна, в принципі, спробувати. Да, до неї можна дійсно нагору піднятися і буде нормально. Якщо тут немає людей, то в цілому це дуже непогана точка для обстрілу. Так, зачекай, я стану прямо на краєчок, щоб було зручніше.
А ну.
Такс, добре. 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 Круто. Не чіпать його.
Respond to a ten eighty in Central Portland Harbor. All cars vicinity Portland Harbor. Investigate reports of gunfire and explosions. Respond to a ten eighty in Central Portland Harbor.
Так, де? Є ще хтось?
Suspect on foot.
Все виходить в нього? Де він? Де він? А, все вийшло? О боже. Треба ж було на таймер поставити, ідіот! Ой, ідіот! <laughs> Goodbye, America. На-на-на-на-на-на. Папа. Кораблику. Пока-пока. Я буду сумувати за тобою. Нічого собі! сто п'ятдесят тисяч доларів! Ви знаєте, прям з'явилась мотивація пройти ще одну місію. В принципі, я думаю, що я зможу її пройти, тому зараз побіжу швиденько, збережуся, і ми з вами продовжимо ще одну місію. Ох і машина. Все. Побігли. У мене, до речі, снайперська гвинтівка залишилась. Та й взагалі куча трофеїв. О, як красиво, гляньте. Це ж взагалі. Так. Останнє прохання. Нічого собі.
It's my favorite cleaner.
Це мій улюблений прибиральник.
I'm proud of you, my boy.
Я пишаюся тобою, мій хлопчику, ти вибив лайно з тих жирних гівнюків.
You kicked the shit out of those greaseballs. I just got one little job for you before we can all celebrate.
У мене є ще для тебе одна маленька робітка, перш ніж ми зможемо святкувати.
There's a car around the block from Luigi's club.
За квартал звідси є машина з клубу Луїджі.
The inside is covered in brains.
Всередині повністю забризкана мізками.
We had to help some guy make up his mind and mess.
Ми повинні були допомогти одному хлопцю зібратися з розуму і трішки перестаралися.
Take it to the crusher before the cops.
Відведи її до драбарки, перш ніж її знайдуть копи. Все? Це наскільки легко? Щось мені здається, що тут не все так просто буде. Ну, звучить, до речі, просто. Візьми машину, яка вся в крові, і відвези до дробарки. Але ж мені всяко хтось помішає її відвести до дробарки. Я більше ніж в цьому впевнений. До речі, жарт, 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 слухайте жарт. А, хотіли допомогти хлопцю зібратися з мізками, а в ітогі розкидали його мізки по всій машині. Тепер прийдеться збирати не тільки в переносному, так ще й в прямому сенсі. Блін. Це Марія. Машина – це пастка. Зустрінемось біля південного з'їзду моста Калагена. Да? Пастка? Ну добре, йдіть тоді до дупи. Наша мені пастка? Не треба. Вони хочуть, щоб я взірвався. Ні, вибачте, я не буду взірватися. Я буду собі їхати далі, а, про- продовжувати своє життя з Марією. Ой, я взагалі туди їду. Да, туди. А, хоча я в цьому не впевнений, якщо чесно. Хоча чому б мені не бути в цьому впевнений? До речі, я сюди ніколи не їздив, тепер хоча б разок сюди проїдусь. Так, ну і що тут?
Listen, Sal we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal.
Послухай, Сальваторе думає, що ми працюємо за його спиною, тому він пропонує тебе картелю, щоб укласти угоду.
I couldn't let him do that.
Я не могла дозволити йому це зробити.
And the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item.
А найгіршим є те, що це все моя провина, тому що я сказала його, що ми закохані.
And don't ask me why. I don't know.
Не питай мене чому.
You're a marked man in the mafia count. I've got to get out of here, too.
Послухай, ти у списку смертників мафії, мені теж треба.
I've seen too much killing, too much blood.
Я бачила забагато вбивств, забагато крові.
This is a friend of mine, okay? She's an old friend.
Це моя подруга, стара подруга.
It's Asuka. She's someone you can trust.
Це Азука, вона...
Come on, enough talking. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting lifetime of reunion.
<laughs> Нам краще забиратися звідси, поки ще не наткнулися на істеричних італійців, що жадають нашої смерті. <laughs> Азука! Ай, круто! Все, поїхали? <laughs> Азука! Азука! Ви літеру Б забулися на початку. Трошечки забулися. А, та невже це ми зараз е, зможемо на е, іншу сторону міста перейти? Я не вірю. О, нарешті. Є. Все, ми на іншій стороні карти. Невже?
Asuka and I are gonna have to talk.
Я з Азукою збираюся поговорити.
Uh, why don't you go cruising?
Чом би тобі не покататися довкола?
You'll need a place to lie low.
Тобі знадобиться тихе місце.
There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs.
На околиці Бельвіля є склад, який повинен задовольнити твої потреби.
Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Коли будеш готовий, завітай до моєї квартири. Маю до тебе розмову. Місія виконана. А мені треба зберегтися, як я розумію. Ух ти, які тут класні машини. Давайте підемо збережемося. Ось цієї карти я точно не знаю, тому що до цього я ніколи в житті не доходив в гта три. Ага, бачу. До речі, мій будинок не так вже й далеко. Я думав, що він буде набагато далі, ніж е, я думав. А він тут. Правда, знову в захолустку якомусь. Блін, та чи ви не можете мені нормальну квартиру дати, чи що? Так, давайте я сюди збережу свою машину, бо вона крута, класна. І збережуся. Так, знову бита, ну все як завжди. Все. Всім, кому сподобалася ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Пам'ятайте, що для того, щоб а, вийшло продовження цієї серії по цій грі, потрібно набрати чотири лайки. Все. З вами був, як завжди, я, Іван. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Is it